Як спільнота, так як ми чули це минулого разу і тепер, однодушно зібрана для того, щоб славити Бога і бути одні для одним допомогою. Дякуємо Тобі, Всеблагий Господи Ісусе, за дар церкви, якої ми є дітьми. Духом Святим Ти покликав нас стати Твоїми учнями і разом творити родину Божих дітей. Даруй нам Твою благодать, щоб ми були вірними нашому покликанню і не зійшли з дороги, якою Ти нас провадиш. Господи, допоможи нам побудувати справжню спільноту вільних і відповідальних осіб, які вміють взаємно приймати і поважати один одного у їхніх різноманітності та недоліках. Допоможи нам бути людьми, які вміють з великодушністю давати і з вдячністю отримувати, здатні ділитися, нести тягарі одні одних, страждати і радіти разом, які щиро прощають один одного, здатні до постійного примирення. Допоможи нам бути Твоїми учнями, які, усвідомлюючи власні обмеження, приймають і зобов'язуються в активній співпраці будувати спільноту любові та служіння для спільного блага. Даруй, Господи, нашим спільнотам смирення, віру та надію. Надихни нас ходити шляхом справедливості і солідарності. Навчи нас замилування до слухання Твого Слова і молитви, щоб для усіх ми ставали знаком Твоєї присутності. Амінь.
Нехай, отже, весь дім Ізраїля напевно знає, що Бог зробив Господом і Христом цього Ісуса, якого ви розіп'яли. Почувши це, вони розжалобилися серцем і сказали до Петра й до інших апостолів: що нам робити, мужі брати? Петро ж до них: покайтесь, каже, і нехай кожен з вас охреститься в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів ваших, і ви приймете дар Святого Духа. Для вас, бо ця обітниця і для дітей ваших, та й для всіх тих, що далеко, скільки б їх покликав Господь наш Бог. І ще іншими багатьма словами він свідчив їм та умовляв їх: рятуйтеся від цього лукавого поріддя. Ті, що прийняли його слово, охрестились, і того ж дня до них пристало яких 3000 душ. Вони постійно перебували в апостольській науці та спільності, на ламанні хліба і молитвах. І страх напав на кожну душу, багато було чудес і знаків, що їх апостоли робили. Всі віруючі були вкупі і усе мали спільним. Вони продавали свої маєтки та достатки і роздавали їх усім, як кому чого треба було. Щодня вони однодушно перебували в храмі, ламали по домах хліб і споживали харчі з радістю і в простоті серця, хвалили Бога і втішалися любов'ю всього люду. Господь же додавав щодня до церкви тих, хто спаслися.
В щойно почутому уривку з другого розділу книги «Діянь» ми є вже на завершенні великої проповіді апостола Петра і також неординарної події, тому що ця проповідь апостола Петра, перша проповідь, належить до того дня, коли Святий Дух сходить на апостолів. Отже, євангелист Лука знову нас неначе запрошує до тієї світлиці, де учні зустріли Воскреслого Христа, до тієї світлиці, де Воскреслий Христос ще продовжував їм об'являтися, але також з якої попровадив їх на Оливну гору, від якої апостоли отримали мандат, тобто покликання іти проголошувати всьому світі. Але також на цій горі розпочалося щось нове, новий досвід Христової церкви, молодої церкви, досвід очікування. Ми будемо говорити, що, слухаючи послання апостолів, що ця тема очікування Ісуса Христа буде переплітатися в усіх посланнях і в кожному навчанні апостолів. Ця остання частина, яку ми чуємо проповіді апостола Петра, є дуже зосереджена вже безпосередньо не на описі події, тобто того, що сталося під час їх спільної молитви шестя Духа Святого, але розповідає і неначе цією відповіддю, яку апостол Петро дає зацікавленому людові, який є зібраний навколо світлиці на Сіоні. І ми чуємо, як вперше Церква Христова проголошує керигму, тобто те, що є базою нашої віри, в що вірить, як вірить і як молиться церква. Ми чуємо в цій проповіді апостола Петра, який пригадує слова пророка Йоїла про те, що Господь зішле свого Духа, і кожен буде тепер пророкувати, тобто кожен зможе відчитувати і бачити присутність Божу в житті, в історії людства, в історії своїй особистій. Апостол Петро запрошує тих, котрі так уважно слухають, як прихильників, тобто не вороже слухання, але ті, котрі прихильно слухають, запрошує їх до деяких важливих елементів. Перший – це, роздумуючи про Христа, говорячи про Ісуса з Назарету, кожен мусив розпізнати в ньому Месію, тобто визнати його месіянську гідність. Що означає, дослівно, що означають ці слова? Цей дух месіанізму розпочинається від пророка Давида, тобто очікування на Месію. Той, хто прийде, щоб зібрати всі народи, зібрати весь вибраний народ, зібрати в один, зробити його, власне, того, хто працює для одного блага, для однієї місії.
І Христос, власне, є Месією, який збирає всі народи, не дивлячись, як ми чуємо в Євангелії, на обличчя людини, але на серце, шукаючи цієї, можемо сказати, найщирішої віри, так як це було в Авраамі. Друге, до чого запрошує апостол Петро, неначе після цього першого етапу розпізнати, що він є Месією, отже, той, хто прийшов зібрати народ, і все його навчання полягало саме на цьому. Друге, до чого запрошує апостол Петро, це визнати його гідність як Бога. Він є рівний Отцеві. Він є той, котрий воскрес, тобто повернувся, щоб показати цей спосіб, який Бог, план спасіння, який Бог мав для того, щоб віднайти кожного з нас. І тому апостол Петро проголошує, він є Сином Божим, є Месією, є рівний Богові. І наступний момент, коли вже чуємо, приймаємо до нашого серця ці дві правди, отже, ми є зібрані Христом, ми визнаємо, що Він, той, хто нас зібрав, Він є Богом. Отже, наступний момент, до якого запрошує апостол Петро, це очищення, тобто переміна, особисте очищення. Тепер, якщо перше це було те, що Христос робив для нас, тепер є відповідь, що ми робимо для Христа. І тому пригадуємо собі також слова з Євангелії, коли Христос говорить про навернення, метаноя, тобто переміна мислення. І далі наступний крок цього конкретного рішення перемінити мислення, тобто почати думати так, як Христос, почати вчитися формувати свою думку так, як Христос. Наступний крок є охреститися. Тобто через такий зовнішній знак того часу означає прийняти відпущення гріхів. Тобто прийняти дар, який Христос уже дарував через свою смерть і через своє воскресіння. Приймаючи це нове життя, означає приймаємо Святого Духа. Зрештою, будемо бачити в книзі «Діяння» кожен з апостолів, коли проголошує керигму, коли інший відповідає на керигму своїм життям, отримує дар хрещення, одразу через покладання рук сходить Святий Дух. Тобто і тепер, як буде казати пізніше апостол Павло, Дух Святий буде в нашому серці продовжувати любити, молитися і продовжувати нас супроводжувати. І врешті, після отримавши власне Святого Духа, означає, що тільки тоді ти стаєш учнем Ісуса, християнином, але також стаєш Христовою церквою, належиш до спільноти, ти не є сам. А отже, як спільнота, так як ми чули це минулого разу і тепер, однодушно зібрана для того, щоб славити Бога і бути одні для одним допомогою.
Господи Ісусе, в нашій вірі ми також визнаємо, що Ти є нашим Господом і Спасителем. Ти нас покликав і провадиш. Ти продовжуєш за нас віддавати своє життя. Дай нам слухати Святого Духа і в Його школі вчитися бути Твоїми учнями, знаком Твоєї присутності. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.